У четвер, чотирнадцятого листопада, Сумська обласна організація Національної спілки журналістів України отримала від Української федерації банків продовольства черговий вантаж гуманітарної допомоги для медійників прикордоння, що опинилися у складних життєвих обставинах, викликаних війною. Персональні гігієнічні набори в першу чергу отримують багатодітні родини та журналісти-ветерани.
Це ваше.
Орієнтовна вартість набору, що складається з п'яти миючих засобів, становить тисячу чотириста гривень. Один із перших отримав такий подарунок ветеран журналістики Микола Гриценко, який більше п'ятдесяти років присвятив професії. Чоловік вдячний усім причетним за підтримку та допомогу, за єдність в ім'я перемоги.
Дуже важливо, тому що пенсія маленька, взагалі трудно вижити. Ну нічого, виживаємо. Десь є діти, дача в них якась, то інколи нас беруть туди. Дуже-дуже вдячний, тому що це дуже важливо. Тут не так там щось, що там, а увага. Оце найголовніше, що увага до журналістів, вже ветеранів.
Із серпня дві тисячі двадцять третього року це вже вп'яте безкоштовно надаються продуктові набори та засоби гігієни журналістам Сумщини, які опинились у важкій ситуації.
Головним благодійником виступає е, Українська Федерація банків продовольства України. До цього чотири рази ми отримували продовольчі набори, цього разу ми отримали гігієнічні набори. Зараз ми їх е, почали роздавати журналістам. В першу чергу це журналісти-ветерани, найстарші журналісти, які мешкають на території Сумської області. Це журналісти з інвалідністю е, і це внутрішньо переміщені особи, і такі є серед журналістів, ну і, звичайно, сім'ї, які потребують цієї допомоги. Загалом ми отримали дев'яносто шість пакетів продовольчої допомоги впродовж двадцять третього і двадцять четвертого року. Із досвіду, коли ми допомоги роздавали, дуже таки були різні відгуки. Позитивні, всі позитивні, звичайно, але от були навіть люди говорили, що там мені скількись то там років уже немало, так? Я вже там десь з десять років в журналістиці не працюю, і про мене згадали, і навіть під час війни про мене згадали. І от, да, є люди, яким дуже важлива <clears throat> допомога. Ну, їм всім важлива допомога, так? Але от більше в цій ситуації людям важливіша увага. От що їх не забули, що на них звертають увагу, що до них, ну, принаймні, от позитивно ставляться. Оце, мені здається, більше впливає, ніж, е, тобто моральний вплив значно більший, ніж матеріальний вплив.
І якщо говорити про важливість журналістики під час війни, я знову хочу наголосити на моральному впливі. Так, медіам дуже важко. Медіам прикордоння особливо важко. Але от моральний вплив і моральний чинник, який справляє журналістика, його загалом переоцінити не можна. Фраза не моя, фраза мною запозичена, але я її повторюю часто, і вона дуже часто вже звучить. Фактично гроші йдуть на телемарафон, а інформаційний спротив тривають, тримають місцеві медіа.
Гуманітарна допомога, цього разу це двадцять гігієнічних наборів, найближчим часом буде розподілена серед найбільш соціально вразливих журналістів Сумської області.